Нагородження переможців Суперкубка. Відколи працюю заступником голови Надвірнянської федерації футболу, ще крім Переросля, не нагороджували нікого цього року. Це свідчить про високий рівень футболу села, футболу Переросля. Прошу привітати це село! Чемпіонством, передсезонним кубком Кубком Надвірнянського району. Футбольний клуб Перерісль оформив ще й суперкубок Надвірнянського району. Слово для привітання має голова Надвірнянської районної федерації футболу Тарас Максимович Пушкар.
Добрий вечір. Шановні любителі футболу, шановні глядачі, шановні футболісти. Я дуже дякую, що ви так серйозно зіграли. Що ви грали що буде зараз дощ. Я вас вітаю, вітаю з тим, що ви виграли, що ви боролися. Я радий, що нема серйозних травм на поле. Бачу, що справилася вся служба наша, медицини, охорони, судді. Я всім їм дуже дякую. Дякую нашій владі, яка підтримує команди наші, виділяє гроші депутатам районної ради, голові адміністрації, всім, хто причетний до цього свята. Першим привітати ми хочемо команду Красна, та в зв'язку з другим місцем так і заведено нас. Хлопці, ви молодці, але ви тут не допрацювали, вам просто боженька не допомагала. Три штанги, Переріз був сильніший. Я вас теж вітаю.
Я зараз буду ховатися.